Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдалого сезону. Уже вечір, заходить сонечко. Ми відкачуємо мед, і я не втримався, щоб зняти хоч малесенький ролик. За моїми спостереженнями, якщо висить борода отака, все, це вони вже лінуються, в них вже нема роботи. Вони залилися. Ось рядом вулик, ви скажете, жарко. Щось вони там вентилюють. Ось вулик, який відкачаний. Чомусь ж так у них не робиться. Ну, дивіться, давайте глянемо. Ось я витягнув одну рамочку отаку. Це місцева трьохрічна матка. Можливо, вони її вже поміняли. Тут трьохрічна маточка. Що б не казали, друзі, треба відкачувати, не треба відкачувати. Но є сім'ї, в яких я ось відкачав до 15 рамок і де, ну просто можна сказати, чуть не вгробив сім'ю, бо залили, залили і звузили сім'ю. Ось ми відкачали, кладемо назад. Все, тут 15 рамок було. Ось ми їх кладемо назад помаленьку. І де відкачано, бджілки собі спокійно носять. Нема ніяких проблем. Ну, вечір не знаю, це місцева, чи вони нам не всиплять. Запечатано. Я просто не втримався, хочу показати, що все-таки місцева не гірша. Просто треба чуть-чуть серйозніше нею зайнятися. Але не вистачає. Краще взяти хорошу материнку від хорошого матковода і виводити маток. Але можливо, і я залишу свою місцеву, буду. Є матеріал, який вказується, матковод запевняє, що вони будуть набагато краще, ніж мої. І якщо будуть набагато краще, то я поїду до нього додому і пожму йому руку. Якщо будуть кращі від Кривченка, від Бабенка, від Єгошина. Я не говорю за свої, за мої можуть бути і кращі. Хоча місцева, о, Ось цю ми не будемо відкачувати, бо ця з розплодом. Опустимо її вниз. Зараз передивимося, що тут вверху. І опустимо її вниз. А ну, бо вони трошки. А ну, дівчатка. Чому я був відказався від карніки, бо часто кажуть, що карніка. Перша причина, ось, іменно ця лінія місцевої, вона просто більше почала приносити меду, чим карніка. То для чого мені ризикувати було? Дивіться, роздута просто кілограма, мабуть, 3 точно є більше. Я привозив материнок карніки з Європи. Переживаєш. Ось дивіться, то, що вже язики натягнуті. То, що я говорив, якщо вчасно не відкачати, коли йде хороший принос, вони будуть ліпити, приліплювати до стінки. От тут, дивіться, от на цій рамці суха печатка. Це здивовано, що більше в мої місцевої мокра. Дивіться, яка запечатана від бруска до бруска. А ну, дадуть взяти. От тут, дивіться, тут уже мокра печатка, чисто мокра. Непонятно. Так. А тут мішана і мокра. А дивіться. Реалії місцевої бджоли. А то, що я кажу, що вона вже нанесла, сіла і сидить. От ми зараз відкачаємо. От дивіться, ці вже язики, ті, що я говорю, що вони ліплять, коли є принос хороший і нема вже де складати. А ну дивимося, що тут внизу. Дивіться, нижня залита і запечатана. Таку, мабуть, можна качати чи ні. Дивимося крайню рамочку.
А ну, дівчатка, дайте. Крайня теж запечатана, але ми її зараз цю, що не повністю запечатану, відкачаємо. А ось оцю во, де запечатана від бруска до бруска і отака о красота, ми їм лишимо на зиму. Це буде їм зимня. Тут кілограма 4. О! Оце ми їм лишимо на зиму. А ну дивимося, чи є де матці сіяти. Дивіться, знов рамочка залита і до половини запечатана, внизу розплід. Зараз ми розберемося, чи ми будемо, скільки ми від неї відкачаємо і скільки ми її лишимо. А ну, дівчатка, дайте. Дайте взяти. Це медопергова можна лишити. Хай вони заносять її. Це буде пергова рамочка. От розплід. Дивіться, все залито в розплоді, де матка має сіяти. А зараз ми відкачаємо. І маточка якраз сьогодні що? Число вже за 20 липня. Все, що вони сьогодні будуть сіяти, після сьогоднішнього дня, все, це зимня бджола. Це вже зимня бджола. Ай, прижав. Дивіться. В принципі, розплід трошки є, не страшно. Ще цей розплід вийде, може ще він може ще взяти. Там у нас є лише соняшник, лиш почав квітувати. Кілометр десь від нас. Ай, зріжемо ці язики тако. Так, дивимося далі. О.
Залита, дивіться. Ось і посерединці зажали в колечко, зажали в колечко цей. Це одна із якостей медопродуктивності бджоли, коли вони ограничують матку у розплоді, коли вони її зажимають. Це дуже хороша якість. Лиш отут треба вже контролювати. Тут я вже трошки не встиг. Хоча ми вже від неї були відкачали. Ша. Не пам'ятаю скільки, щоб не бути голословним. Ну хай даже, вон, дивіться, вже луплять. А вкусило пару, зараз буде яд чути. Так, що тут? Вся з розплодом. Отлично. Отлично. І тут з розплодом і залита. І крайня повномедна. Все, ми їх дві, півтора і великі вінці. В принципі, вже можна сказати, що на зиму складено. Вінці більше половини залиті, от вам і на зиму складені. Ось так, друзі, ми по причині можна оприділити, чи залита сім'я, чи не залита. Я думаю, що ще завтра вони десь сутки будуть відходити від цього всього, поки вони настрояться. І вони ще соняшник у нас квітує, може вони ще і десяточок нам занесуть. Ми зараз відкачаємо 11 рамочок від них, а це все, можна сказати, вже в зиму їм і хватить. Ось так місцева трьохрічна матка. Я не пам'ятаю, щоб не бути голосним, ну, кається, вершок ми відкачали, мабуть, 8 чи 7 чи 9, ну хай 7 рамок ми від них відкачали, і ще ось 11, 19 рамок ми вже відкачали. І хай вона ще дасть, ну хай соняху ще вона донесе, ну хай 5. 25, 25 на 3 чи навіть на 2, от вам 50 кг місцева сім'я, простенька сім'я принесла. Добре, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословень. До побачення.